Доброго дня усім! Сьогодні вам хочу показати будову двох трьохходових. Зараз на даний момент це є два механічних трьохходових фірми Hertz, один із яких іде температурним режимом п'ятдесят п'ять градусів, інший температурним режимом шістдесят один. Якщо розглянути їх позовні, вони абсолютно нічим не відрізняються. Схожі і один, і інший. Тобто, дивіться, трьохходовий має різьбу знизу, де ви можете закрутити краник зливу. Далі йде елемент керування трьохходовим. Поки що його відложу в сторону. Цей також має ту ж саму різьбу, ту ж саму заглушку і елемент керування. Його також в сторону. Оці два корпуса, вони будуть йти ідентичні. Вони однакові, вони абсолютно нічим не відрізняються. Ну, окрім, звичайно, нанесеного артикулу вже а, після того, коли встановлений елемент керування трьохходовим. Ось ці два елементи, вони дуже сильно відрізняються. Це йде елемент шістдесят один градус керування. Це йде елемент п'ятдесят п'ять градусів керування. Тут зовсім іншого типу йде керування. Тут йде клапан, який має можливість закривати перемичку системи обв'язки. В цьому ж цього клапану немає. Тоді, коли встановлюється трьохходовий саме е, із таким керуванням, е, е, крана балансувального йому не потрібно. І з цим механізмом керування балансувальний кран якраз таки і потрібен. Поясню чому. Е, тут немає можливості в цьому е, трьохходовому перекрити перемичку. Тобто, якщо у вас іде, іде у котел, ця частинка, ця частинка йде із системи опалення, ця частинка йде із перемички. Тут немає клапана для того, щоб він перекривав перемичку. І вас буде підтягувати теплоносій і звідси, і звідси. Так як перемичка має, скажімо так, невелику відстань, основний теплоносій буде підтягуватися із перемички. І його потрібно балансувати так, щоб підміст був, Відносно невеликий із перемички, а основний підміс був із системи опалення. А тоді вже елемент просто буде закривати, відкривати вам перемичку, не перемичку, а зворотку від системи опалення. Якщо в цьому плані ось взяти е, той же самий корпус, ну він абсолютно нічим не відрізняється, але ось цей клапан, він буде закривати вам перемичку. У виконанні цього елемента керування тоді вже балансувального крана не потрібно, тому що коли буде відкриватися е, е, зворотка системи опалення, то буде закриватися перемичка. Відкривається перемичка, закривається зворотка. На цей саме не потрібно. Температурні режими ви можете змінити у будь-який момент тоді, коли ви захочете. Якщо вас не влаштовує температурний режим, воно все просто розбирається, все просто розкручується, знімається. І ось це термостатичний елемент, який відповідає на відкриття і закриття е, самого е, клапана, механізму керування. Тобто він вам відкриває зворотку від системи опалення. Вони є різного температурного режиму від сорока п'яти і до дев'яноста восьми градусів. Там е, модельний ряд досить широкий. Е, як за правило, не вилітають. Вилітають лише в одному випадку, тоді, коли йде перегрів системи. Тобто, коли у вас кипить котел. Кожен елемент має е, свій артикул. Ось тут він нанесений артикул, його дуже погано видно, але е, кожен елемент він має свій артикул. Для чого це робиться? Для того, щоб відобразити на цьому елементі температурний режим. Для того, щоб розуміти, який саме температурний режим встановлений. Ну і якщо цей температурний режим вам був підходив, значить і потрібно такого ж самого температурного режиму брати, встановлювати. В даному патронові закачаний газ, спеціальний газ з відповідним тиском, от якраз із цим відповідним тиском і відповідає температурний режим. Якщо котел йде на перегрів, він закипає, цей газ втрачає свою властивість. Тобто надмірно висока температура, він розширяється настільки, що він вже втрачає свої властивості, і елемент, як за правило, ну, працює, але працює із похибкою. Якщо раніше діапазон відкривання був шістдесят один градус, то в подальшому цей діапазон відкривання буде сімдесят — сімдесят п'ять градусів, ось так. Тобто він буде відкриватися на порядок пізніше. Ось це все збирається докупи і монтується назад у трьохходовий.
Його потрібно все затиснути. Тут іде під резиночку, нічого складного немає. Ви його закрутили назад, затиснули і поставили в систему. Різниця між елементами, те, що я вам поясню. Ось лише те, що один має клапан, який закриває перемичку, інший ні. А, і тут, як для того, щоб розібрати, не так як в попередньому, потрібно зняти е, колечко штопорне, потім знімається клапан, там далі йде пружинка менша, і тоді вже можна викручувати. А так вони досить схожі. Якщо було вам цікаво, дякую вам всім за увагу, всім гарного дня.